Вже тут. Я ще в суботу поїхав. В неділю тільки приїхав от, на охуєнну супер-тупер мега-пупер тусовку.
Туса. Що там? Що там по тусовці?
Та ти пропустив, то це туса століття, нахуй.
Ну я бачив, я рахую, ішов десь 5:30 я йшов ще до церкви. Тут бачив твоя машина.
Їде, маю ключ.
Твоя машина стояла біля будинку. Я вже йшов. Їдем. Я вже йшов додому.
Чекай, шукай, де воно є.
Десь година яка була. Десь по 7:15, може. То вже машини не було. <laughs> Я думав, о, дід вже натусив, походу.
Та.
У мене є компенс, але ще один візьму.
Але акуратно, отам хтось був, стрілявся, я знаю. Десь з того боку.
Сука, чого місця нема?
Не треба тобі того нового компенса, бо я викину.
Да, забей. Я маю два старих. Капець тут бойня.
Наверху десь стріляються.
Угу. Я думаю, верхні з нижніми. От тут вот ми. Жовто.
О, бачу, типа.
О, бачу. Лупам його?
Там пушка тільки стрічить на жовтій.
Бачу, він же заповз. О, другий! Забіг. Є граната?
Так далеко не докину. Дати тобі гранат? На.
Давай я сам. Я маю дві, я підбіжу. Його пушить хтось.
А там пушить. Може не біжимо, тут нормальна точка на скалах.
Я кину і вернусь. Я не докину.
Давай.
Ладно, я не докину. Я вже спустився, думав, долетить згори. О, тип ще один біжить! У нього там дуже мало хп, я йому ще три тички дав, так? І три після того, як його нокнули. А за яким він деревом нокнутий той?
Ось затимо. Тільки пушка стрічить.
Я десь щойно ще одного бачив, загубив.
Ну ти зверху стріляв вроді.
А той перший нокнутий дотік чи ні?
Та, дійшов вже все.
Ну то його другий вроді пушив.
Лежить. Ну там ті там були, але вони десь вже побігли.
Наче. Думаєш, я думаю, що лишився один стоїть, команда один стоїть.
Ні, там два лишилось. Він ж підняв, я одного нокнув, він його підняв.
О, біжить! Двоє, жовта, до гори побігли.
Не бачу звідси.
Побігли на гору.
Десь зліва ще.
Угу.
Ззаду якийсь парашутіст летів, тільки що бачив. ПВП, конечно,
Класна штука, нока, якщо близько.
стріляє, но, блядь, патронів. О, тип в'їбав до бомби двох.
Угу.
Одного нокнутого, один такий. Дивлюсь, щоб ззаду ще ніхто до нас не біг. Чи хтось викликав на Ясній Поляні. А димів там накинув.
Там ще ба. Там дропи були. Там, де ми проїжджали прям.
Ну там ще валяться наверху десь.
Там тіпи бігли двоє, і ще там було. Шина.
О, тачка їде. Десь туди поїхала. Ні, їде на нас прям.
Лопам? Він один. Горить, горить! Асист, хорош. Так, ще пару сімерок бачу, візьму.
Може, п'ятірки будуть. Я б теж взяв.
Не бачу.
Бачу внизу, типа, двох. Отут за деревом на оранжевій.
Зараз, старий, бо я відійшов трошки патрони взяти. Дерево оранжеве, поняв.
І зліва, де дим, там нокнутий лежить. Він зараз буде бігти до оранжевого.
Бачу, за оранжевий стерчить ствол. Біжить! Сука. У них транспорту нема, бра?
Ні-ні, вони так були. Один без шлема, а другому я десь в тіло дав.
Значить, і без жилета другий вже, по суті.
Вон наліво дими кинули.
Біжить вже, отут тут.
Біжать.
А другий де?
Отам за деревом.
Бачу. Дав тичку. Біжить! Вже на жовтій.
Не, мені хуйово видно звідси.
Він же аж там. Ще лівіше побіг.
А най біжать, їм один хуй сюди біг. Я ще маю 5 гранат, буду кидав.
Йду до тебе.
Дати тобі гранати?
У мене є одна і димова, і зона одна.
На.
У мене місця нема в сумці. Сука, у мене місця нема, старий.
Угу, нам, значить, туди, в там той бік. Я щось думав, то на той бік.
Візьми, візьми гранати, бо немає місця.
Беру.
Ну, тут там на горі мають бути люди на жовтій.
Угу.
Дивно, що нам в спину згори ніхто не стріляє. Стільки часу.
Десь вже тут, близько. Десь тут за горбом.
Угу. Чув, чув. Ззаді в упорі.
Пішли бомби на.
Чи пушить. Десь на скалі. Вони між собою валяться, я гранату грію. Сука, де він дівся?
Зараз побіжить, або він десь вверх пішов.
Там вектор, там акуратно треба. Відстань близька. О, там біжить в зону. Жовта. Є, є. В упорі. У мене тут во.
Все, здох зразу.
Угу. Я в нього аптеки підлутаю, маю тільки одну.
Може, патрони має 5.
В нього нема цього, бля.
10 аж, їбать. Дати тобі аптек? На. Я маю 5, во, скинув.
Зараз. Угу. Зараз заберу, добро.
І скинув тобі ще хілку на бронік.
Угу.
Там от дими, хтось лут лутає зверху. Не знаю, як нам йти краще.
Зараз я боліка юзаю.
Тут хтось стріляється зверху, але і знизу ще хтось може бути.
Знизу, я думаю, по-любому що хтось є. На луті є, на луті прям. З лівої сторони. Ой, файно. А то не. Його нокнули.
Дав тичку там за лут.
Там ще один. Я другого вбив.
І мій. Ну мені асист дало, не знаю.
Угу. Ще десь знизу якісь гранати, ні?
Та, там ще на луті один має бути.
Я другого забив на луті. Я одного там натикав.
А хто дими кинув?
Він кидав, він свого рисав, але я його вбив. Другого. Бо мені кіл дало. Опа. Бля, я труп. Згори десь. Отам бачу. Зараз, зараз, зараз. Я все юзаю аптеку.
Мене ніби за тим деревом не видно.
Я в'їбав того на мід.
Я бачу, я бачу. Ми верхом підемо?
Напевно.
Там на місці.
О, його добили.
Там двоє має бути.
Твіч.
Угу.
Твіч добив когось. Ну я тут в зоні.
Сука, я вилізти не можу. Треба бігати. Що за горб такий зроблений? Все, біжу.
А я їбу, куди тут бігти, якщо чесно.
Та за деревом тут будемо сидіти. Я беру цю штуку.
Ну там на оранжевій ще один був.
Угу. Я буду вниз тут крити. Я тут теж в зоні. О, біжить! Нок. Доїв. Один на горі, один внизу.
На оранжевій.
Угу.
Угу. У мене два патрони на ВП.
Хватить тобі.
На горі здох, я без патронів.
Бля, не бачу того знизу, чи він знизу, чи він не знизу.
Біжу до тебе.
Отут! Дав тичку. Все.
Красава, зразу перша.
Угу. Ні, з другої впав, я йому спочатку в голову раз попав вроді.
Ні, перша катка зразу топ маю на увазі.
А, ну да.
Ох.
<laughs> Я ще півкатки віддихав, блін, собі каву зробив.
<laughs>
<laughs> 400 стабільно. Ого, у тебе як все. 900 тисяч.
600, 666 за ВП.
Ну, файно.